Президент їде на Хмельниччину. Про це офіційно заявляє голова облдержадміністрації Василь Ядуха. В обласний центр Віктор Янукович не завітає. Його прийматиме Кам'янець-Подільський. Главі держави покажуть гордість Хмельниччини і одне з найпотужніших підприємств Європи – цементний завод.
Планується, що президент України відвідає відкрите акціонерне товариство «Подільський цемент», ознайомиться з впровадженням в життя інноваційного інвестиційного проєкту з переходу мокрого виробництва на сухий цементу, обов'язково прийме участь в церемонії запуску в дію нових збудованих потужностей.
Також Віктор Янукович планує відвідати Кам'янець-Подільську фортецю, одне з семи чудес України, і послухати, що на Хмельниччині зробили за останніх півтора роки. Обласна влада звітуватиме перед президентом про стан справ в області. Це буде перший візит Віктора Януковича в нашу область у статусі глави держави. Такий шанс втрачати гріх, каже Василь Ядуха. У президента проситимуть фінансової допомоги для області.
В першу чергу мене хвилюють дороги, які сьогодні є, адже сама центральна дорога М12 H03 40 років не виділялися кошти на капітальне будівництво, тільки поточний поверхневий ремонт. Ви знаєте, що у нас достатньо велику суму, це 200 мільйонів гривень, потрібно на будівництво нового корпусу нашої обласної дитячої лікарні, щоб він відповідав самим сучасним європейським стандартам, де потрібно розмістити щонайменше 5 відділень, і цілий ряд інших питань, в тому числі водогін Чернелівка, Хмельницький.
Приїхати на Хмельниччину президент України збирався вже кілька разів. Через зайнятість глави держави візит відміняли. В облдержадміністрації не сумніваються, 13 жовтня Віктор Янукович таки завітає в нашу область. На це вже є офіційне протокольне рішення зі столиці. Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.